Любі, вітаю! Христос народився! Вітаю вас зі святом Різдва! Нехай Господь благословляє вас кожного і нехай пізнання Ісуса Христа все більше і більше зростає в серці кожного з вас. Нехай Христос стає для вас все більш рідною особистістю, з якою ваше життя переплетено на 100%. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Різдво – це виклик нашому уявленню про Бога. Можна сказати, що це найбільший виклик, або це така кульмінація виклика, який є взагалі в народженні Ісуса Христа, в приході Бога в цей світ. Це прихід Ісуса Христа в цей світ зруйнував всі людські уявлення про Бога. Він їх просто розширив, він просто зробив наші мізки такими малими та слабкими для того, щоб наші поняття про Бога встояли перед справжньою величчю Бога. Бог дуже сильно здивував своїм приходом тих людей, які були в ті часи на землі, які приймали Ісуса Христа в цьому світі, які були поруч з народженим Богом. Тож давайте з вами роздивимося декілька таких викликів. І сьогодні вони є актуальними для кожного з нас, тому що для того, щоб пізнавати Бога, яким Він є насправді, нам потрібно відвертатися від людських уявлень про Бога, від наших уявлень про Бога, які по замовченню є в серці, в грішному серці кожного з нас. Тож перший виклик, який кидає Різдво щодо наших уявлень про Бога, що цар усього Всесвіту, що Творець усього Всесвіту став людиною, в повноті людиною. Настільки в повноті людиною, що Ісус Христос став обмеженим, тілом обмеженим, тому що кожна людина обмежена, в розумі обмежена, в своїх думках обмежена. Тобто людина обмежена у всьому. І Бог, який не обмежений ні в чому, ставши людиною і залишаючись Богом, став обмеженим у всьому. І ми бачимо характер Бога, коли ми спостерігаємо за Ісусом Христом. Ми пригадуємо з вами, як Ісус Христос каже про себе, що я лагідний серцем, що я смиренний. Ми просто дивуємося, коли бачимо, як Ісус Христос втомлюється, як Ісус Христос плаче. Тому що чому нас це дивує? Тому що ми бачимо звичайну людину, ми бачимо людину, яка переживає наші обставини, наші емоції. Ми бачимо людину, яку ми можемо зрозуміти через те, що ми проживаємо те саме життя і маємо ту саму людську природу. Окрім того, що Ісус Христос мав безгрішну природу, а ми маємо грішну природу. Тож це дивує нас, це виклик нашому уявленню про Бога, що Бог, який найвищий за всіх, який не створений, він приходить у творіння і стає створеним, залишаючись нествореним.
І такий високий Бог стає таким близьким для кожного з нас. І це просто дивувало людей. Взагалі, це дуже дивовижно, що Бог прийшов в ізраїльському народі, в народі, який був навчений тим самим Богом, що Бог є єдиним, що Бог не може стати людиною, що поклонятися потрібно тільки Богу. І коли Бог стає людиною, то саме євреї, саме люди, які були навчені тому, що Бог є єдиний, саме вони засвідчили, що людина, яка жила серед них і повернення якої ми очікуємо, це Ісус Христос, є Богом, бо це збігається зі Словом Божим, прихід Ісуса Христа. Це прихід Ісуса Христа повністю відповідає тим пророцтвам і откровенням про Месію, які записані в Слові Божому. Це просто дивовижно, це дійсно виклик нашому уявленню про Бога. Також нашому уявленню про Бога кидає виклик поведінка Ісуса Христа. І пригадайте, будь ласка, це дуже часто показано в Євангеліях, це просто підриває це обурює людей, це підриває їх думки і про Бога, і про людей, коли Ісус Христос, Бог, втілений Бог, Він їсть з людьми, яких не поважають люди моральні серед Ізраїлю. Він їсть з грішниками, Він їсть з митниками, Він їсть з людьми поганої репутації. Чому Він так робить? Не через те, що Він схвалює їх гріх, через те, що Він прийшов для того, щоб їх спасти. І оце любов Ісуса Христа, Його ототожнення з грішниками себе. В чому ототожнення? Що Він взяв наші гріхи на себе, що Він ввійшов в нашу долю, залишаючись безгрішним, залишаючись суддею, залишаючись святим Богом. Він ввійшов в наше життя для того, щоб нас спасти. І це вражає. Моральні люди, люди поважні, фарисеї. Це дуже розповсюджений сюжет на сторінках Євангелія, коли фарисеї, вони обурені, що як Христос себе поводить, що Він робить, як Він сміє, Він не проводить час з людьми, які дотримуються закону і покладаються на закон, і які думають, що вони гідні, щоб Господь проводив з ними час. А Ісус Христос проводить час з геть іншими людьми. Чому? Тому що саме Ісус Христос каже, що я прийшов до тих, хто має потребу в мені, хто, дивлячись на своє життя, на свої справи, на свої вчинки, не може сказати, я такий класний, Господь мене прийме, я маю надію, що мої вчинки будуть любі Господу. Ні, ці люди не мають таких вчинків, і вони розуміють швидше за інших, що вони мають потребу в Ісусі Христі. А люди, які спираються на свої обряди, які вони виконують, спираються на свої моральні якості, спираються на своє життя, особливо зовнішнє життя, яке вони проводять, вони Думають, що їм Христос не потрібен, що Бог має подивитися, які вони чудові, які вони діти Авраама, які вони поважні, які вони кращі за інших, і прийти для того, щоб винагородити їх, не для того, щоб їх спасати, від їх нема від чого спасати, принаймні від їх гріхів. Їх, якщо й можна від чогось спасти, так це від інших людей, які якимось чином заважають їхньому життю. Тож Ісус Христос проводить час з геть нікчемними людьми в очах цього світу, в очах суспільства. І це просто вражає, і це руйнує уявлення людей про Бога, який шукає людей гідних за моральними ознаками. Але Господь прийшов для того, щоб спасти кожну людину. Бо кожна людина по відношенню до Божої святості є грішною. Як би ми, люди, не ділили один одному в цьому світі, як би ми не думали, що одна людина краща за іншу, і дійсно за моральними ознаками ми можемо сказати, що поведінка однієї людини більш моральна, поведінка іншої людини менш моральна, але ж це не говорить про те, що кожна людина не може спиратися на свою поведінку. Кожна людина потребує Божого прощення, кожна людина грішна, кожна людина потребує спасіння від Ісуса Христа і не може на підставі своєї моралі або аморалі, не може сказати, що я зможу встояти перед Богом без Ісуса Христа. І тим більше, якщо людина взагалі не вірить в Господа і не вірить в Божий суд, і не вірить в справедливість Божу, яка потребує плати за гріх людину. За гріх людини. Тож Ісус Христос відкидає праведників, які спираються на свою праведність. Ісус Христос проводить час з тими людьми, які не спираються на свою праведність. І це дійсно вражає, і це дійсно руйнує уявлення про Бога, які перебувають в цьому світі. Наступний момент – це питання Божого гніву. Коли ми дивимося на Голгофу, коли ми дивимося на те, як Господь покарав Ісуса Христа, що відбулося з Ісусом Христом, ми бачимо з вами, що це справедливий Божий гнів за гріхи тих людей, що повірять в Ісуса Христа як Спасителя. Це Божий гнів за гріх людей. Ми бачимо в Голгофі, ми бачимо в найбільшому откровенні про Бога, це саме Голгофа, це саме замісна жертва Ісуса Христа, який насправді страшний Божий гнів. І коли Ісус Христос молиться в Гетсиманії, то його піт як краплини крові. І він каже: нехай чаша твого гніву пройде повз мене. І це дійсно вражає, що Божий гнів такий страшний. Те, що Слово Боже каже, що Божий гнів страшний, це так, але коли ми бачимо, що цей Божий гнів впав на Ісуса Христа, ми бачимо підтвердження, ми бачимо факт, який відкриває нам, що те, про що говорить Писання, саме Ось воно є, Божий гнів. Він дійсно страшний, і це справедливий Божий гнів. А також неймовірно вражає той факт, що Божий гнів пав на Божого Сина, що сам Бог прийняв на себе вічний гнів, що Син Божий прийняв на себе вічний гнів за наші гріхи. І це руйнує уявлення людей про Бога, тому що Бог, який вмирає, Бог, який страждає, Бог, який дозволяє себе бити, плювати в себе, розіп'яти себе. Що це за Бог? Кажуть багато людей. Але ж саме в цьому нам відкривається справжній Бог, який є і справедливістю, і любов'ю. І саме на Голгофі це поєднання відбувається, тому що на Голгофі ми бачимо справедливий Божий гнів, що пав на Ісуса Христа, на безгрішну людину, яка взяла на себе наші гріхи. І там ми також бачимо Божу любов в дії. Бо Божа любов, вона невід'ємна від Божої справедливості. Божа любов, вона не заперечує Божу справедливість. Божа любов не в тому, що Бог просто каже, а з завтрашнього дня чи з сьогоднішнього дня я просто не рахую гріх за гріх. Я просто відміняю всю різницю між добром та злом, я відміняю всю різницю між гріхом та святістю, і тепер все називається святістю, що б ви не робили. Це просто абсурд. Так Господь не робить, слава Господу за це, але ж Господь проявляє свою любов. Яким чином Господь проявляє свою любов? Ми бачимо в Ісусі Христі, ми бачимо на Голгофі, тому що Ісус Христос стає замісною жертвою за наш гріх. В цьому любов. В цьому любов, що не ми платимо за наш гріх, а ми віримо в Ісуса Христа, який заплатив за наш гріх. І в цьому любов. І це руйнує уявлення людей про Божу любов, тому що дуже часто люди думають, що Божа любов полягає в тому, що Бог має просто простити. Але Господь не просто прощає. Господь прощає, тому що Ісус Христос заплатив. Бо Божа любов, вона поєднана з Божою справедливістю, тому що справедливість – це частина Божої любові, невід'ємна частина Божої любові. А Божа любов – це невід'ємна частина Божої справедливості, це досконалість, яка перебуває в Господі. Тож гнів Божий проходить повз кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що Ісус Христос став замісною жертвою за наш гріх. І це виклик для нашого уявлення про те, як можна здобути Божу любов. Тому що людина не може здобути Божу любов через свої вчинки, через свою хорошість, через свої досягнення. Виключно досягнення Ісуса Христа, який став замісною жертвою за наші гріхи та замісною праведністю.
для того, щоб стати нашою праведністю. І це неймовірно. І таке відбувається виключно в откровенні про Бога. Таке відбувається насправді, і жодна релігія взагалі нічого подібного не має, тому що це і є справжній Господь, яким Він відкривається в Ісусі Христі. І останній виклик, який кидає Різдво, про який ми сьогодні будемо говорити, уявленням про Бога в цьому світі, це те, що Бог, істинний Бог, це Трійця, це єдиний Бог у трьох особах. І жодна релігія про це не вчить. Взагалі цей світ не може, скажімо так, утворити без Божого откровення взагалі таку думку, що Бог – це три особи, і це єдиний, один Бог, якого не можна розділити на трьох богів. Цей світ говорить або, що Бога не існує, або що Бог – це не особистість, або що Бог – це одна особистість. Але откровення про Бога, воно надзвичайно неймовірне. І це дійсно камінь перетикання для багатьох людей, які кажуть, так як так може бути, що один Бог і три особистості, або один Бог, або три Бога. Але ж Боже откровення про справжнього Бога, яким він є, це один Бог і три особистості: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І таким чином ми бачимо, що саме життя в Трійці, по-перше, це перша родина, бо є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Це перше суспільство. І життя в Трійці, по-третє, це і є любов. Тобто відносини в Трійці – це і є любов. На питання, що таке любов? Можна багато чого говорити, люди багато чого говорять, і це дійсно, якщо правильно, це входить в поняття любові, але якщо сказати, от що таке любов, і поставити крапку, любов – це відносини, які є між Богом Отцем, Богом Сином і Богом Духом Святим. І ми бачимо в житті Ісуса Христа, ми бачимо такі моменти откровення, як, наприклад, в хрещенні Ісуса Христа, як, наприклад, на горі Преображення і в багатьох інших моментах. Откровення про те, що Ісус Христос, одна особистість Бога, знаходиться на землі, Бог Отець говорить до Ісуса Христа, що ти син мій, мій улюблений, і Дух Святий перебуває поруч. Тож вся Трійця відкривається нам, і ми бачимо ту любов, яка перебуває в Трійці. І це руйнує, геть руйнує уявлення людей про Бога. Тож Різдво – це виклик нашому людському грішному уявленню про Бога, бо наш Бог неймовірно прекрасніший, ніж будь-яке найсміливіше, найкраще уявлення про Бога, яке може породити наш людський розум. То будемо з вами радіти, що у нас такий чудовий Господь, будемо поклонятися Господу.
Будемо ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, будемо в цьому і уважні, і наполегливі, і нехай натхнення від Духа Святого перебуває в серці кожного з нас, щоб у нас було бажання дізнаватися про Ісуса Христа, бо Він і є наше життя, бо Він є откровенням про Бога. І ми настільки знаємо Бога, наскільки знаємо Ісуса Христа. І ми настільки знаємо Боже життя, наскільки знаємо Ісуса Христа. Тож з Різдвом кожного з нас, нехай Господь благословляє вас, і нехай мир Божий і любов Божа перебувають у вашому житті.